Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Ось так сьогодні, 19 травня 2025 року, виглядають наші Карпати через веб-камеру з монітора мого комп'ютера. А ось ще одна камера. Подивіться, як замітає. Це Драгобрат, найвисокогірніший лижний курорт в Україні. Ну хіба не новорічна погода? Ще раз нагадую, 19 травня 2025 року, за 2 тижні до календарного літа. На високогір'ї мете сніг, у мене за вікном падає дощ. Хоча, безперечно, цей процес недовгий, і сніг розтопиться, і дощ закінчиться. Дивлюся на прогноз погоди, він багатообіцяючий не на ближчі дні, буде гарно, тепло. Безперечно, ми вже майже на порозі літа, тому літо переможе. А ми трішечки поговоримо про орхідеї. Ось ці дві орхідеї днями я пересадила, тобто відсадила від їхніх матусь. Це молоденькі орхідеї, діточки, хоча я не дуже люблю діточок, не люблю з ними возитися, чекати, поки вони почнуть рости, квітнути. Ну, але що ж, є діточки, будемо їх доглядати. Ось це дитинчатко, це Согорелакс. Я колись купувала її, тобто не її, купувала дорослу рослинку, принесла додому. Це була дуже така, знаєте, спекотне літо, спека. І матуся почала гнити, почалися такі чорні рани, чорна гниль на стовбурі, довелося знімати листочки, верхівочку зрізати, хоча вона і квітнула декілька разів. А минулого літа вона почала нарощувати пристовбурове дитинчатко. Як відомо, пристовбурові діти ростуть значно швидше, ніж з квітоносів. Я зачекала вже, щоб вона виросла доволі такою великою, тому що я люблю великих діточок від'єднувати від матусь, щоб вони набралися сили. Можливо, вона би ще росла на своїй матусі, але, знаєте, матуся чимраз більше пропадає і пропадає, цілком гине коренева система, і я не хочу, щоб інфекція, хоч я її неодноразово проливала фунгіцидом, все рівно щось не дуже допомагає, і я боюся, знаєте, щоб інфекція від матусі не перекинулася на це дитинча, тому я її від'єднала. Це десь розмір 2,5, це доволі гарна велика орхідея. Посадила я її в суміш кори, ові, доволі великої кори.
І десь, напевне, я знаю, відсотків 25 моху. Я для себе, знаєте, зробила отаку суміш. Це вже не одне дитинча в мене росте в цій суміші, мені подобається. Раніше я дотримувалася думки, що маленькі тоненькі корінці треба садити в дрібну кору, але ви знаєте, вони дуже часто в дрібній корі гинуть. Я так помітила, що дрібна кора, це особисто мій досвід, навіть дещо гірша, ніж мох. Тому що в мосі, якщо зуміти знайти золоту середину, тому що я знаю, багато верхолюбів не дружать з мохом, сфагнумом, якщо знайти золоту середину, не заливати їх, тоді вони гарно в мосі дуже ростуть, зрештою всі азіати ростуть у мосі. Ну і так само тут. Тут є багато легких таких повітряних кишень, де можуть дихати корінці і можуть легко проходити нові нарощувані, знаєте, дзьобики між коринки, і водночас мох сфагнум дає потрібну вологу. Велика орхідея, думаю, що вже недалекий той час, коли вона заквітне. Хоча Сого Релакс не дає такі, знаєте, великі квітоноси, вона така скупенька на квіточки, але дуже гарним пахне. Саме тому, що я читала, що є согорелакси, які пахнуть, які ні. Ця в мене гарна така, знаєте, ароматна, таким солодким таким запахом. А це Леко Фантастик, серце дракона. Колись я її десь років 3, здається, тому, ні, десь 2,5 придбала в крамниці, не відквітло. Така вона була посередня, але дуже мені хотілося її мати в колекції. Але щось їй не дуже жилося, вона стала пропадати, стала хворіти, я її пересадила, ще гірше сталося з нею, і знову ж таки проліковувала фунгіцидами, все рівно нічого не допомагало. Щоправда, торік вона проквітнула на 4 квіточки, скинула коріння і разом з тим дала квітонос. Це так вони, як знаємо, орхідеї часом як мають гинути, тому всякі методи роблять для того, щоб продовжити себе, або квітнуть, або дають діточок. Ну і подивилася, що від вершечка є багато добрих таких, знаєте, міцних корінчиків. Я її відрізала і також посадила в таку саму суміш. Саджу в такі пластикові пляшечки, дуже мені подобається. Вони дуже добре ростуть, і потім, коли вони підростають, безперечно, що вже у якесь більш краще кашпо я їх посаджу.
Ось такі новини з орхідейного дитсадка. А ось тут поспішаємо вам показати ще одну красуню. Ось так цими днями у мене квітне гіпеаструм. Це сортовий гіпеаструм, називається Dancing Queen, королева, яка танцює. Квітне недовго, десь тиждень. Ось такі величезні, прекрасні квіти. Бачите, дещо такі махрові, поєднання лососового кольору і білого. Я вже якось показувала на каналі її. Щоразу чекаю весни, і оці такі квітневі дні вона квітне. Ця стріла має три квіточки, і я собі подумала, щось, напевне, їй не вистачає, можливо, погано її доглядала, погано її підживлювала, і вона дала лише три квіточки. Це я так думала декілька хвилин тому. І принесла сюди, я сюди приношу, ставлю тут її, тому що тут освітлення непогане і кращі зйомки виходять. І ось я собі подумала, що я не так її доглядала, коли зазирнула всередину цибулини і бачу, подивіться, буде ще один квітонос, ще одна стріла. Ось така працьовита моя королева. Так що не треба абсолютно ніяких претензій до неї висловлювати за три квіточки, а не чотири, тому що буде ще один квітонос. Не знаю, чи вона буде мати вже дві квіточки, чи також три, мабуть, все ж таки на чотири вона не потягне. Ця рослинка теж у мене довгожителька. Вона живе десь, мабуть, років 10 у мене. Колись я її замовляла через інтернет-магазин цибулиною, гарною, розвиненою вона прийшла. Вона мені подарувала молоду цибулину. Росте ще одна у мене така королева. І ця королева також квітне. Ну, наразі ще не дає стрілу, але буду чекати. Має такий легенький аромат, якщо принюхатись до неї. Ось такі, ось там, бачите, так темніше. Видно її красу, не висвітлюється. Гляньте, який гарний колір.
І на сам кінець розповідь про орхідею. Як же без цих принцес наших колекцій? Хочу розповісти про свою орхідею Санта Роза. Я вже її показувала у березневому огляді цвітіння, але ж хочу заакцентувати увагу цього разу саме на ній. Ви знаєте, я її купувала торік відквітлою орхідеєю. Там пробитий сорт на горщечку. Принесла додому і, звісно ж, помітила, що вона хвора, починає хворіти. Довелося лікувати топсином, замазувати шию. І так, знаєте, стало сумно, думаю, напевне, вона загине. Тому що не завжди вдається виходити орхідеї, які мали поганих доглядальників. Але ж нічого, якось моя трояндочка відійшла і стала нарощувати корінці, а потім десь взимку випустила квітонос. І ось цієї весни розквітнула оця краса. Ви знаєте, я завжди була байдужа до мультифлорок. Ну, є в мене декілька їх, є в мене Sunset Love, є в мене Pixie, є в мене Soho Relax. Ну, знаєте, щоб якесь таке на мене особливе враження вони справляли, звичайно, ні. Я люблю великоквіткові, гарні такі орхідеї з великим листячком. А ці маленькі дівчатка, вони гарно виглядають на стелажах, коли, знаєте, така кольорова хмаринка звисає. І ось саме оця Санта Роза зробила, знаєте, якийсь переворот у моїх поглядах. Я зовсім інакше подивилася на цих дрібних орхідей, на ці дрібні квіточки, і, знаєте, побачила в них неабияку красу. Ось таке гарне гроно воно звисає, в мене так, вона стоїть на стелажі. І я собі подумала, а чому би собі ще не придбати якихось таких мультифлорок? Звернула увагу, зараз дивлюся, в групах у фейсбучних продається солодка дівчинка. Дуже гарна така жовта орхідея, я люблю жовті орхідеї. Є ще Сого Вів'єн, так, з варігатними листочками. Думаю, що ось ця Санта Роза стане початком моєї любові до мультифлорок. Зверніть ви увагу на таку красуню, тим більше, ви знаєте, вона дуже довго квітне. Оці квіточки стоять уже за 2 місяці, отак звисають і навіть не думають опадати. Ось така мультифлорна краса.
Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Миру всім і добра. До нових зустрічей!